Я займаюся з дітьми в театральному гуртку, тому що за, за освітою я актриса і викладач акторської майстерності і сценічної мови.
Сейчас я вам хочу представить наше уникальное домашнее животное, которое называется кукуругунда. Оно станет вашим настоящим другом, всегда поддержит в любой ситуации, обнимет и сделает вас счастливыми.
Питается кукургунда исключительно этими конфетами. Они идут с ней в наборе, поэтому вам не придется тратить лишние деньги на сладости.
От саме в Києві мені хочеться відновити не тільки свою команду аніматорів, а ще хочеться створити центр, де будуть займатися діти акторською майстерністю, танцями, вокал, робототехнікою. На це я зараз пишу гранти, то я знаю, як це робити, тому що свій дитячий центр в місті Кремінна я відкривала також на грантові гроші, ну і на свої ще. Я с Богданой, вы вдвоем. Зеркало делаем. Ты должна повторять сейчас за мной.
Я повторяю.
Пробуем. Смотрим на Положи его даже. Спочатку я проводила е, майстер-класи для дітей. Е, це ми почали ще робити в грудні. От грудень, січень, лютий я працювала на волонтерській, ну якби волонтер. Е, а зараз, ну, тобто, в мене ж також багато своїх ще справ, <laughs> коли я хочу. І мені запропонували там зробити ставку в дитячий наш дом творчості, щоб я проводила з дітьми не просто так, а ще і якісь гроші отримувала за це.
Давайте.
В нас дві групи. Молодша група, їм чотири-п'ять років, і старша група від дев'яти до тринадцяти років їм. Сьогодні їх мало, а взагалі-то їх кожен раз десь п'ять-шість і в тій групі, і в іншій групі. Інколи буває і більше. Сюди ходять діти Луганської області, переселенці. І також у нас є декілька дівчат з Донецької області, з Слов'янська та Краматорська. По-перше, ми в хабі, ми через, через свої телеграм-канали дали об'яву, що можна, що в нас відкривається, таке працює.
Потім я дала ще в телеграм-каналах загальних переселенці там в Києві. Але були мами, які там з Харківської області, з Миколаєва, з інших областей, які переселенці в Києві, і вони так само хотіли приєднатися. Але, ну, насправді мені сказали, що ну, ми можемо приймати тільки дітей Луганської і Донецької області, але я, в принципі, розумію, що ми можемо приймати і інших дітей. У нас є ще місця в групах, у нас зараз по десять дітей в кожній групі записано, але, звичайно, відвідують не, не, не кожен раз десять дітей. Тобто це п'ять, шість, інколи три. Інколи маленька група, вони хворіють дуже часто, і там дві дитини приходить, дві, то п'ять, то, ну, по-різному, отак от. Давай покажу, да, вот так вот, вот так вот вы ее водите. Не двумя руками, одной. Одной, да. Одной, одной. Медленно, не, медленно, медленно, медленно. Быстрее, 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 быстрее. Быстрее, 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 быстрее. Быстрее, быстро, очень быстро. Очень быстро, очень быстро. Очень быстро, очень быстро. Очень быстро. Все, стоп, поменялись. Поменялись. Моя основна е, внутрішня мета е, те, що в мене також є двоє дітей, так само п'ятнадцять і вісім років. І я, коли приїхали ми сюди, я бачила, наскільки їм складно адаптуватися. Ну, старша, якби, хоча вони в мене обидві ходять в школу, не онлайн, а в школу вони ходять. Але е, я розумію, наскільки дітям оця вся ситуація, вони дуже, ну, вони внутрішньо все одно переживають. І в багатьох батьків немає можливості е, оплачувати там півтори тисячі або там дві тисячі за ту ж саму там театральну студію, за ті ж самі, самі е, танці, ще як, якісь, е, або навіть за майстер-класи. Спочатку я це робила майстер-класи, ну, вкладала туди, туди свої кошти для того, щоб діти, дітям було щось робити. Я розуміла, що їм це цікаво, в них вже з'являється якась тусовка своя, в них вже є колектив, вони туди ходять не тільки для того, щоб там, типу, щось для себе, але їм потрібна оця своя ком'юніті, де інколи батьки не можуть за це сплачувати. Тому що, наприклад, в нашому місті, ну і взагалі в більшості міст були якісь дома дитячої творчості, де діти займалися, наприклад, в Кремінні це було багато такого, де діти займалися майже безкоштовно, але там, ну, за якісь не дуже великі гроші. В Києві це зовсім все по-іншому. <laughs> І Я зрозуміла, що ну, якщо я можу, чому б ні?
Мене звуть Влада, і я з міста Сєвєродонецька Луганської області. Мені наразі чотирнадцять років, у цьому <laughs> році, звісно, що буде п'ятнадцять.
Мгм. Розкажи, що тебе тут цікавить, чому ти сюди ходиш?
По-перше, мені тут дуже цікаво справді займатися цією справою. Я взагалі дуже близька до творчості завжди була у своєму рідному місті. Я ходила на танці протягом багатьох років, а тут це щось нове для мене.
У тебе багато тут друзів?
Друзів не дуже багато, але вони є. Також є друзі, з якими я спілкуюсь, і вони з мого міста, тому все добре.
В них вже там, вони своїх прикольчики якісь там є, вони вже, бо коли вони прийшли, багато з них не мають тут зовсім друзів, бо вони навчаються онлайн, вони не ходять до школи. І це проблема, велика проблема. Я вважаю, що коли вони ходять до школи, діти, вони все ж таки там комунікують, а коли вони, вони навчаються онлайн, то все, якби, тут повинні бути багато-багато кружків чи якась там тусовка. І якщо це тусовка так самих дітей, ну, скажімо так, переселенців, вони розуміють, ну, трішечки розуміють там свої якісь проблеми. І, але там вони роз, розмовляють однією мовою, скажімо так. Це дуже важливо, щоб, звичайно, вони і м- спілкувалися з іншими дітьми, які е, місцеві, а, але е, ну, дуже важливо, щоб вони, вони розуміли, що один одного.
Мгм. Що вони не одні такі.
Да, що вони не одні такі.
Мгм.
Меня зовут Богдана, мне девять років, я из Кременной Луганской области. Э, Правда, пока что вы знаете почему, но переехала в Киев, знакомлюсь тут, вот, уже познакомилась с несколькими, тут моя одноклассница, вторая там моя самая лучшая одноклассница, э, правда, в Днепре где-то там.
А, Меня зовут Маша, мне двенадцать лет, я из Северодонецка, Луганская область. А, Я сюда хожу, потому что тут весело, интересно, особенно рекламы. Вот. А еще хожу сюда большинство из-за подруги, вот. Но ее сегодня нет, к сожалению.
Коли ми починали це робити, їх приходило дуже багато на майстер-класи. Там дванадцять, тринадцять дітей за один раз. І е, я відчувала, а і всі, ну, як би мовити, вони різні за віком. За віком вони різні. І е, Я, наприклад, вважала, що майстер-клас можна провести там за півтори години, а в нас майстер-клас відбувався три, тому що от за всі, дуже багато було дітей і повинно було зро- зробити все це для всіх. І, ну, ми робили там різні е, вироби, е, різні були майстер-класи, і це було дуже багато часу. І батьки кажуть, що ви там робите так багато?